НМТ за 19 червня 2024 року з номера 19. На рисунку зображено графік функції. Бачимо півколо, визначений на проміжку від мінус 5 до 5, так і нарисовано, фрагментом якої є півколо. Обчисліть 1 на π інтеграл f від x dx на інтервалі від мінус 5 до 5. Інтеграл на інтервалі від підінтегральної функції – це є площа, обмежена лініями підінтегральної функції, тобто f від x, і вісю х. Тобто це площа між кривою функції і вісю х. А це півкруга, площа круга. Тут навіть не потрібно рахувати інтеграл, не потрібно виражати, можна було б виразити із рівняння кола, y, проінтегрувати, але в даному випадку не потрібно цього робити, тому що ми чітко бачимо, що це півкруга, знаємо формулу, за якою обчислюється площа круга, πr квадрат. З рисунка видно, що радіус дорівнює 5, тобто площа це буде 5 квадрат π, це 25 π квадратних одиниць. А інтеграл, який нас просять порахувати, це буде 1 на π і половинка цієї площі, тобто 25π пополам. Пі скорочуємо, 25 других. 25 ділимо на 2, це усне ділення 12,5. При такому діленні можна воображати, що ви, наприклад, 25 гривень ділимо на 2. Кошти всі дуже швидко ділять і виконують дії. <clears throat> В прямокутній системі координат у просторі задано трикутну піраміду, вершина S, задано її координати. Основою піраміди є прямокутний рівнобедрений трикутник, кут С дорівнює 90 градусів, а значить катети А, С і СБ рівні між собою. У нас задані координати точок А і Б для трикутника основи. Знайдіть об'єм цієї піраміди. З довідничка беремо формулу для об'єму. Об'єм розраховується як 1 третя площа основи помножити на висоту. Висоту ми відразу бачимо, тому що у нас основа, тобто трикутник, розміщений в площині XY, значить там координата z дорівнює 0, і справді ми це бачимо. І, відповідно, наскільки піднята точка S по координаті z, така й висота. Тобто наша висота дорівнює 9.
Знаючи координати вершин А та Б, ми можемо знайти відстань між точками А і Б. Це буде гіпотенуза нашого прямокутного трикутника. Якщо потрібно, ми можемо нарисувати схематично рівнобедрений прямокутний трикутник, щоб трошки краще уявляти. С, Б, А. Знайдемо довжину гіпотенузи. АБ в квадраті, як відстань між двома точками, дорівнює 8 мінус мінус 8, 8 плюс 8, 16 в квадраті. Додати. Мінус 2 мінус 10, мінус 12 в квадраті. Можна писати 12 в квадраті, тому що мінус зникне при піднесенні до квадрату. 0 мінус 0, 0 в квадраті. Можна не писати. 16 в квадраті. Таблиця квадратів в довіднику присутня. 256, 12 в квадраті, 144. Разом 400. Тоді АБ дорівнює 20. Але наш трикутник рівнобедрений і прямокутний. Для того, щоб зручно порахувати площу основи, нам було б краще знати довжину катетів. Оскільки він рівнобедрений, катети позначаємо x, x і пишемо теорему Піфагора. Х квадрат додати х квадрат дорівнює 20 в квадраті. 2х квадрат дорівнює 400. Х квадрат дорівнює 200. Тоді площа довжину катета нам незручно порахувати. Корінь з 200 не добувається. Це буде 10 коренів з 2. Але нам і не потрібно цього робити, тому що площа прямокутного трикутника буде рахуватись як 1 друга на добуток катетів. А це х на х, тобто 1 друга від х в квадраті. А це 200 других дорівнює 100. Тобто бажано зайві дії не виконувати. Якщо нам не потрібно виражати чистий х, то не потрібно робити ці кроки. Це зекономить час і ваші сили. І тепер об'єм дорівнює, залишився останній крок розрахунків, 1 третя, площа основи 100 перших, біля дробин краще відразу писати всіх дробами, помнож на висоту 9 перших. 9 і 3 скорочуються на 3, 3 на 100 – 300, і це є наша відповідь. 21. На діаграмі відображено кількість відвідувачів музею протягом 6 днів. З вівторка по неділю.
З вівторка звертаємо увагу. Знайдіть різницю між середнім значенням відвідувачів у вихідні дні, у нас поки що вихідні дні субота і неділя, та середнім значенням відвідувачів у будні дні. Для будніх днів у нас тільки 4 значення представлено. Тобто окремо рахуємо середнє значення для будніх днів. Дивимось по масштабу. Одна клітинка – це 50, вівторок – 50, середа дві клітинки – 100, четвер – 200 і п'ятниця – 350. Тут краще прикласти паспорт, чи що у вас є рівненьке, щоб швидко побачити правильну відповідь. І, відповідно, рахуємо середнє арифметичне. Додаємо всі і ділимо на кількість днів, на 4. Тут зручно додавати 50 плюс 350 – 400, додати 300 – 700. 700 четвертих. Теж усно зручно поділити. 7 ділимо на 4 один раз, 3 залишається. 30 на 4 – 28 ділиться 7, 20 залишається, 5, 175 в середньому. І для вихідних днів рахуємо. Тут точно треба прикладати лінієчку, щоб не збитись, 600. І ще плюс дві клітинки вгору, це 700. 600 додати 700 – 1300, ділимо на 2, 650. 650. Знайдіть різницю у вихідні дні та у будні, тобто 650 відняти 175. Краще виконувати в стовпчик цю дію. Навіть заради того, щоб зберегти сили. Ну і плюс до всього це дає ймовірність не допустити помилок. 0 відняти 5 не виходить, позичаємо в п'ятірки одиницю, 10 відняти 5 – 5, 4 не виходить відняти 7, позичаємо шестірки одиницю, 14 відняти 7 – 7, 5 відняти 1 – 4, 475, і це наша відповідь. Досить прості завдання, як для номерів від 19 до 21. Тест на тест не приходиться.